Особливої уваги на перемовинах у Саудівській Аравії заслуговує склад російської делегації. Для перемов Путін призначив персонажів, які перебувають у санкційних списках Є С та США – Григорія Карасіна та Сергія Бєсєду. Їм обом за сімдесят, і слави вони зажили як одіозні імперці. Бєсєда – генерал Є Ф С Б, наразі один із очільників російської делегації. Чому Москва вирішила відрядити на мирні перемовини саме їх? Наш колега Ігор Левенок знайшов людей в Україні, які особисто знають цих перемовників. Його матеріал далі.
Переговори є важливою складовою нашого життя. Ми постійно про щось домовляємося, спілкуємося, намагаємося розв'язати ті чи інші проблеми в родині, у діловій сфері тощо. Перемови – це метод досягнення угоди через спілкування, коли обидві сторони мають як спільні, так і протилежні інтереси. У класичній дипломатії існують стратегічні підходи до ведення переговорів. Вони вибудовуються відповідно до мети і бажаних результатів. Отже, питання: якщо ви справді хочете миру, ви відправлятимете на перемовини про мир яструбів війни?
Вношу в Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации обращение об использовании вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Це Григорій Карасін, російський дипломат і на той момент представник Путіна в Раді Федерації. Специфічний представник. Він лобіював використання Збройних сил Р Ф на території незалежної України. Нині йому вже сімдесят п'ять, і цей персонаж один із тих, кому кремлівський диктатор доручив узяти участь в ініційованих американцями мирних переговорах.
Він розуміється на перемовних питаннях, він може вітіювато ставити формулювання, вітіювато відповідати, коли потрібно, відходити від питання.
Штрихи до політичного портрету. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки в російському Ем Зе Ес Карасін відповідає за відносини з колишніми радянськими країнами. Після хвилі кольорових революцій Росія будь-що намагається повернути бунтівні народи в свою імперську орбіту.
Тому нічого дивного немає, те, що відбувається. Вони висунули отаких, знаєте, твердолобих, які будуть гнути свою лінію і не відступати від, від жодної точки.
Отже, Путін на перемови про мир з Україною відряджає не тих, хто шукатиме компроміси. Другий суб'єкт, який представляє російську сторону на переговорах в Ер-Ріяді, генерал Еф Ес Бе Сергій Бєсєда, етнічний українець.
Він відповідав за Україну багато років, але е, він досить поганий фахівець, бо він е, доповідав, що українці будуть зустрічати російську армію там з квітами е, і, і, і з задоволенням, але цього не відбулося, як ми знаємо.
Одразу після Революції Гідності було багато розмов, навіть версій щодо причетності до розстрілів на Майдані так званої «руки Кремля». А диму без вогню не буває. Саме двадцятого і двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого Сергій Бєсєда перебував у Києві.
Він не дарма тут був, я не сумніваюся в тому, що він тут був, і не має значення, чи полковник, генерал-полковник Бєсєда був, чи генерал-лейтенант Разговор тут був, немає значення. Вони були тут, вони, звичайно, працювали над тим, щоб Майдан не переміг, щоб допомогти Януковичу побороти Майдан, щоб в кінці кінців розігнати Майдан за допомогою зброї.
Про те, що Бєсєда – фігура вельми небезпечна для нашої держави, задовго до перемовин у Саудівській Аравії згадував і очільник ГУР Кирило Буданов.
Є у них на <clears throat> рівні спецслужб людина одна дуже проблемна для нас. Це пан генерал Бєсєда. Дуже проблемна людина. Він багато зла накоїв для України. Ну нічого, час все вирівняє.
Укотре інформація про генерала ефесбівця потрапила на загал у дві тисячі двадцять другому. Перед широкомасштабною агресією Бєсєда керував п'ятою службою еф ес бе, а саме вона відповідала за агентуру всередині України, готувала підґрунтя для повалення конституційної влади і настирливо розповідала Путіну про квіти і Київ за три дні.
Тобто він, як було доведено практикою, не розуміє, що думає народ, але там настрої в еліті він, безумовно, знає дуже добре.
Та не так сталося, як гадалося. П'ята служба еф ес бе із завданням не впоралась. Українці чинять шалений опір окупантам, а отже Путіну Бєсєда брехав. За це потрапив до царя в немилість. За версіями деяких російських телеграм-каналів, Бєсєду ненадовго навіть запроторили в Лефортівське СІЗО.
Ну так, тепер не хочеш знову сісти, а, працюй. Все просто. Якщо у тебе буде провал, чи ти а, будеш якось відступати від лінії, яку тобі сказали, а, значить повернешся в СІЗО.
Він е, мав на зв'язку агентуру, причому агентуру впливу, ВІП-агентуру.
Василь Вовк, генерал ес бе у у відставці і людина, яка особисто знає Сергія Бєсєду.
Він е, приймає активну участь у міжнародному співробітництві по лінії Федеральної служби безпеки. І саме на цьому напрямі я з ним зустрічався в дві тисячі дев'ятому році.
Тож яка справжня роль російського генерала на перемовинах в Ер-Ріяді?
Справжня роль його проводити Оцінку перемовин, оцінку ситуації, оцінку перспектив, те, що називається проводити аналіз з метою подальшої поведінки делегації.
Та в будь-яких перемовинах головне – це результат.
Те, що вчора за підсумками цих перемовин фактично не було спільного документу, було три різних позиції, говорить, що все в тупіку знаходиться. Путін, поки буде при владі, він буде продовжувати війну. Це вже стає очевидніше.
Тому і кадровий вибір переговірників може стати тільки підтвердженням, що вимоги очільника Кремля до України відчутно не змінилися після його наказу про повномасштабне вторгнення. Ігор Левенок, Геннадій Анікієнко, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.